Привіт всім! Сьогодні буде відео про зміну трактора, зміну техніки, яка техніка треба для часнику, <clears throat> яка техніка треба для площі, гектар, два, три, чотири і для тридцяти соток. Ну так, орієнтовно про все розповім. Дивіться, я дуже довгий термін пропрацював, там близько чотирьох, там вже п'ятий рік, можливо, на китайському тракторі. Фортешка, п'ятнадцять лошадиних сил. Все, в принципі, нормально. Працює все, там, ну, є там підшипники замінив на коленвалу, там головку е, підтікала, е, прокладка, гази пускала. Але в цілому він відпрацював, він справлявся в рік десь гектара два, він обробляв без питань, працює, все нормально, але важко. Мені важко, техніці важко. Я його практично на максимальній можливості використовував. Під часник, під копку, він в принципі йде, але йому важкувато, тому що в нього запас потужності маленький. Не так потужності, як ваги. Ваги немає, він або шкребеться, буксує, або не, не хоче е, йти, ну, тягнути. І настав такий, таке питання – зміна техніки. Вибирали не дуже довго, <laughs> практично не вибирали, просто було рішення таке спонтанно прийняте, з'явилася техніка поруч, і ми вирішили просто подивитися і вже потім думати. Вибирали, як ви думаєте, можливо, серед китайців, як хто б подумав, що краще взяти замість китайця, це більш мощнішого, новішого китайця і все. Але ми, як то кажуть, легких шляхів не шукаємо, пішли по важкому шляху і вибрали е, важчу техніку, дорожчу техніку, але старішу техніку. Е, якщо ви вже вгадали, то можете писати, тому що на цій техніці дуже багато часнику вирощують, і вона, в принципі, справляється. Вибирали як? Спонтанно. Подивилися, з'явилася поруч. Е, по лошадкам ми всі знаємо, скільки це лошадок, скільки воно тягне, як воно копає, що повноцінний вже ВОМ є. ВОМ — це дуже зручно, можна набагато більше використовувати цю техніку. І міжрядка, в принципі, не набагато більше від цього китайця або від інших китайців. Тому вибір саме пав на цю техніку. Зараз я покажу, як ми її загрузили, як ми її вибрали, як ми її згрузили. В принципі, чуть ли не впав з того евакуатора, але то вже така історія, як я її загнав на двір перший раз. Взагалі, як вона виглядає, як все, і покажу вже про цю техніку. Е, чому саме її вибрав? Тому що просто подобається, вона легка в експлуатації, вона дешева в ремонті, порівнюючи з китайцями, звісно. І вона, як велосипед, дуже проста, до дуже все легко і просто все на колінці можна зробити. І запчастини досі вони є, але якість, звісно, гірша, але вони є. Але не про це. Давайте познайомлю вас зараз зі своєю технікою.
Oh my God.
Закінчили завантаження трактору. Буду вже приймати вдома і вже потім зроблю повноцінний огляд. Ходу до мене вже під'їжджає тракторець. Будемо чекати, дивитись. Ходу їде. Зустрічаємо в ефірі Т двадцять п'ять. Я думав, вантажили ми дракона. Зараз поставлю його на місце. І вже потім зроблю огляд повноцінний. На місце. Без глушителя чуєте, як працює. Як ви бачите, це старенький Т двадцять п'ять. Звичайний, на високій гумі дев'ять на тридцять два, передок звичайний, рульове тут звичайне, через редуктор, ще немає дозатора, але це в планах. По стану він, знаєте, як бурьонка якась розмальований, яка фарба була, така, такою фарбували. Там червоне, там чорне, там зелене, там ще щось. Ну, що було, то і фарбували. Це буде все змінюватися, буде приводитися до, ну, практично до ідеалу, хотілося б. Але як дозволять фінанси, то вже така історія. Будемо міняти, є до чого подивитися. Зараз покажу ближче під капотку. Як бачимо, капот все таке, воно в принципі живе. Ось тут, ось тут у мене е, трошки е, з вихлопною щось у людини не вийшло. Тут вихлопна. Прикольно в тому, що тут блок е, не так звичайний, як у інших. Тут немає кріплення. І тут вихлопна ось така бочечка торчала, і ось сюди вихлоп вниз просто вилітав. Людина вирішила спиляти коліно, труба, прямоток, він реве як сумасшедший, але не про те.
Обдувчика сюди ще поставимо оригінального, щоб закривав, більш якісно обдувався. До паливної подивимося, бо мені не подобається, як він трошки працює нестабільно. А так переглянемо все, де що підтікання, приберемо, фільтра змінимо, масляний фільтр сюди поставимо. В цілому воно, в принципі, все живе. Немає нічого такого критичного. Рульове, ось як бачимо, ніяких таких суттєвих люфтів немає. Десь підшипники підтягнути, але ну, суттєвого такого нічого немає. Як ви знаєте, всі, цей двигун двохциліндровий. Він чах-чах-чах і поїхав, бак заправив і забув, коли ти останній раз заправляв. Тут вже генератор стоїть дванадцятивольтовий, все працює. Тут стартер вже нового зразку, редукторний стоїть. Тягне три і два кіловата там на пускове. Ну, в принципі, нормально. З цієї сторони ось ми бачимо розподільник. Це больне місце їхнє таке, він стоїть в такої трошки жопі, але його або назад треба винести, або один раз перебрати, і в принципі питань з нього немає. ен ша десять тут стоїть, ну шістнадцятий або тридцять другий тут не треба, бо він дуже багато потужності буде забирати. Двері, ось це все. В принципі, рама, кузов це заводський. Воно, в принципі, не гниле, дирок немає. Ну, життя воно побачило. Трактор вісімдесят шостого року, чи дев'ятого, чи шостого року, то життя він вже побачив, скажімо так. Резина ще дуже, я думаю, довго походить. Також бортові не розбиті, все нормально. По задку, ну тут стандартно. Циліндр підтікає, шланги таке поміняти. <coughs> Що мені треба, то це тормозні ці смуги замінити, бо тормозів так, в натяжечку, скажімо так. Навіска, ну є та є, що тут казати. По салону, в принципі, скажімо так, як ми бачили інші, то є такі кончені, що і не подивишся. Тут життя просто внесло свої корективи, як то кажуть. Вже, слава Богу, від китайця кабіна є, і слава Богу, вже можна в мороз їхати, нічого такого. Ну, я в ній виглядаю такий трошки, блін, зжала, вона в мене потолочина тут упала. Тут вона кріпиться повинна, ну тут висока є, є куди підніматися, я тут сідаю нормально. Сідушка тут з регулюваннями, ось тут рычажок під вагу, вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, ось можна провертати. Воно все виставляється, ще в принципі це працює. Ось зажимається. Щас. Оба. Все працює, вперед, назад їздить. Ну і полік є, не гнилий, та й слава Богу. Так, блокування в цьому тракторі працює. Як ви знаєте, перемикання реверс вже повноцінний є. Тут він перемикається пальчиками.
Не так, як в китайцях нових. Хрум, тум. Все, тут все нормально. Ось нейтралочка. Покажу, як запускається. Декомпресометр. Все мінімально таке. Ручничок. З цієї сторони тут газулька ручна. І ВОМ під сідушечкою ось тут вмикається. Воно все є, воно все механічно працює, але десь треба підрегулювати, десь підтягнути. Ось цю гітару поставили з КАМАЗа, яким боком її сюди втулили. Ну, на що вона тут треба, але ну, вона незручна просто. Ось тут ящичок є заводський. Ну, такий інструмент. Тахо, оцей тахоспідометр, якось він так називається. Це заводський цей, що тут стояв, але він, здається, не працює. Ну, треба дивитися, може тросика просто у людей не було, та вони його викинули. А так, ну, треба руки прикласти, але воно є, воно працює, воно тягне. Я вже пробував його трошечки в роботі. Він працює, він приємніший, ніж китаєць. Вже резина, протектор високий, навіть по пахоті можна проїхати, він не буксує, не засяде. Ваги в нього дві тони, практично дві тони. тисяча сімсот дев'яносто чи щось таке, ну це його сухої маси. Там п'ятдесят кілограмів палива залили, вже важче, грузики якісь підцепили, вже важче. Ось так, ось цей буде трактор на каналі, будемо ремонтувати, крутити. До нового сезону вже готувати, будемо намагатися всі роботи виконувати цим трактором. А ви напишіть, що б ви вибрали, які б погляди на техніку, на нову техніку за ці ж самі гроші, на стару техніку, або, можливо, ви взагалі ю ем зет або Т сорок вибрали б. У мене просто на них аскома, я їх не хочу. Це і набагато легше, набагато проще все. Так що чекаю ваші коментарі і будете дивитися далі мої відео. Дякую за перегляди, па-па-па.